Третє. Рід Лизогубів. Перші відомі старшини. Лизогуби – полковники Чернігівського та Ніжинського полків за Хмельницького, були активними учасниками визвольної війни. Ключовою особою є Яків Лизогуб, генеральний обозний, фактичний прем'єр гетьмана Скоропадського. Вже тоді родина отримувала великі маєтки за службу. Їхній рід отримав російське дворянство, мав великі маєтки в Седневі та Лемешах, займав високі бюрократичні посади в імперській вертикалі, був одним із найбагатших українських малоросійських домів. Їхній фінал 1917 року знищив політичний вплив роду, маєтки були конфісковані. Історія того, як від козацької шаблі вести шлях прямо до імперського мундиру. Четвертий. Рід Скоропадських. На початку полковники часів Хмельниччини та доби руїни. Ключовою фігурою імперського періоду є Іван Скоропадський. Після Мазепи став лояльним до Москви гетьманом. Його рід розвивався так. Скоропадські служили генералами російській армії, отримували маєтки на Чернігівщині та Полтавщині, навчались у петербурзьких військових школах, вели себе як типові імперські дворяни. Фінальний поворот історії дуже символічний. Павло Скоропадський – генерал імперії, потім гетьман Незалежної України 1918 року. Останній вибух історії козацького роду вже після падіння імперії. Рід, що століттями служив трону, раптово повернувся до українського державництва на історичному фіналі. П'яте. Рід Полуботків. Козацькі отамани та полковники Чернігівського полку. Ключовою фігурою є Павло Полуботок, наказний гетьман, ув'язнений Петром І і котрий помер у Петропавлівській фортеці. Боровся за автономію, але далі рід інтегрується в імперію. Його сини та онуки отримали дворянство, стали офіцерами, мали високі посади у губернських адміністраціях. У 19 столітті Полуботки стали сенаторами. Їхній фінал 1917 року – повністю імперські чиновники. Навіть рід людини, яка загинула за українську автономію, став частиною системи, проти якої вона боролась.